Ми розпочинаємо блок, присвячений міжнародному праву та конвенціям. Окрім законів та нормативно-правових актів окремих країн, існують ключові конвенції та правові інструменти, що регулюють міжнародне реагування. Розуміння таких конвенцій та законів допоможе вам із формуванням планів реагування та ухваленням рішень. Після завершення цього блоку ви зможете окреслювати основні принципи прав людини, що застосовуються до НС у сфері охорони здоров'я, та окреслювати основні принципи міжнародного гуманітарного права, які застосовуються до НС у сфері охорони здоров'я. Поміркуйте про приклади інтеграції Конвенції про права людини та міжнародного гуманітарного права до політик, планів та процедур реагування у вашій країні. Занотуйте у щоденнику приклади застосування прав людини та гуманітарного права, які ви знаєте з власного досвіду. Міжнародний біль про права людини, міжнародне гуманітарне право та міжнародні медико-санітарні правила 2005 року складають основу принципів та цінностей, якими керується наша діяльність із міжнародного реагування. Міжнародний біль про права людини окреслює права та свободи, на які має право кожна людина та які зобов'язані захищати держави. Він складається з трьох документів: Загальної декларації прав людини, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та Міжнародного пакту про економічні, соціальні та культурні права. Загальна декларація прав людини проголошує, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності і правах. Вона забороняє розрізнення будь-якого типу, як от на підставі раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного або соціального походження, майнового, станового або іншого становища. Вона проголошує права людини на життя, свободу і особисту недоторканність, право, необхідне для користування усіма іншими правами. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права забезпечує захист громадянських та політичних прав. Він передбачає, що нікого не може бути піддано катуванню чи жорстокому, нелюдському або принижуючому гідність поводженню чи покаранню. Зокрема, жодну особу не може бути без її вільної згоди піддано медичним чи науковим дослідам. Також у нього визначено, що нікого не можуть утримувати в рабстві чи підневільному стані або приневолювати до примусової чи обов'язкової праці. Обов'язки щодо охорони здоров'я містяться у Міжнародному пакті про економічні, соціальні та культурні права. У статті 12 визначається, що здоров'я є фундаментальним правом людини та що кожна людина має право на найвищий досяжний рівень фізичного і психічного здоров'я, що сприятиме гідному життю.
Відповідно до МПЕ СКП, держави зобов'язані забезпечувати мінімальні базові рівні харчування, первинної медичної допомоги, житлових та санітарних умов, а також водопостачання для особистих та побутових потреб. У надзвичайних випадках держави можуть відступати від цих прав або обмежувати їх. У деяких випадках держави можуть опинятися в надзвичайних кризових умовах та бути неспроможними дотримуватися всіх своїх обов'язків відповідно до пакту. Тому пакт дозволяє державам відступати від деяких обов'язків за умови, що такі відступи не передбачають дискримінації виключно на підставі раси, кольору, шкіри, гендеру, релігійних переконань або соціального походження. Такі відступи чи обмеження можуть мати лише тимчасовий характер та повинні відповідати нагальній громадській або соціальній потребі, бути спрямованим на досягнення правомірної мети та бути співмірними до такої мети. Женевські конвенції встановлюють стандарти міжнародного права, що регулюють гуманітарне поводження в умовах війни, відомі як міжнародне гуманітарне право або право збройних конфліктів. Існує 4 конвенції щодо таких аспектів: поліпшення долі поранених і хворих у діючих арміях, поліпшення долі поранених, хворих та осіб, які зазнали корабельної аварії зі складу збройних сил на морі, поводження із військовополоненими та захист цивільного населення під час війни. Міжнародне гуманітарне право – це набір правил, що мають на меті обмежити вплив збройного конфлікту, виходячи з гуманітарних міркувань. Зверніть увагу, що воно застосовується лише до збройних конфліктів, як міжнародного характеру між двома країнами, так і локального характеру, коли конфлікт відбувається у межах однієї держави. Міжнародне гуманітарне право захищає осіб, що не беруть участь у бойових діях, таких як цивільні особи, медичні працівники та священнослужителі, а також особи, що припинили участь у бойових діях, як от поранені, хворі та військовополонені. Такі особи мають право на повагу до їхнього життя та фізичного і психічного здоров'я. Вони повинні бути захищеними та отримувати гуманне ставлення за будь-яких обставин. Міжнародне гуманітарне право забороняє насильство до людей, зокрема будь-які види вбивства, калічення, жорстокого поводження та катування, взяття заручників, приниження гідності людини, зокрема принизливе та нелюдське поводження та винесення вироків та страти без попереднього рішення, оголошеного судом регулярного скликання. Медичний персонал, запаси, лікарні та автомобілі швидкої допомоги повинні бути захищеними. Відповідно до правила 28, медичні підрозділи втрачають такий захист у разі їх використання поза межами гуманітарної функції для вчинення дій, шкідливих для ворога.
Міжнародний комітет Червоного Хреста виконує роль охоронця гуманітарного права. Він може вести спостереження за ситуаціями для визначення з дотримання гуманітарного права та повідомляти про ситуації, коли гуманітарне право порушують, слідкувати за актуальністю конвенції, а також вести адвокаційну діяльність щодо дотримання гуманітарного права. Підіб'ємо підсумки. Конвенції, закони та нормативно-правові акти складають основу забезпечення готовності та реагування. Вони встановлюють обов'язки, яких повинні дотримуватися держави. Вони також допомагають учасникам реагування зрозуміти, що саме їм слід робити та яких заходів їм необхідно вживати. У цьому блоці ви ознайомилися з ключовими міжнародними нормативно-правовими документами, що стосуються реагування на НС. Розглянути національне право в цьому блоці було неможливо. Приділіть певний час вивченню законів та інших механізмів, що регулюють реагування на НС у вашій країні. Згадайте випадки реагування, у якому ви брали участь або про яке ви могли чути. Оцініть роль, яку відігравало національне та міжнародне право під час такого реагування. Додаткові ресурси ви можете знайти на наступних слайдах. Дякую за увагу.